Як зробити замовлення на сайті компанії J'erelia, скористатися програмою лояльності та програмою Скриня. Для цього ми заходимо в свій особистий кабінет на сайті, вводимо свій номер консультанта та пароль і створюємо замовлення. В рядок пошуку ми вписуємо код продукту, який хочемо замовити, і натискаємо кнопку «Додати до кошика». Таким способом додаємо всю продукцію, яку ми хочемо замовити. Також ми можемо додавати товари, скориставшись онлайн-каталогом на сайті. Після того, як ми додали всю продукцію, ми також можемо скористатись акційними пропозиціями, які ми бачимо праворуч. Ми можемо додати їх із списка, поставивши галочку, або додати плюсиком, як у цьому випадку. Натискаємо кнопку «Застосувати акції» і обираємо продукцію, яку ще хочемо додати. Каталог, пакети. Якщо ми не хочемо додати цю продукцію, просто забираємо галочки. Верхній рядок ми бачимо програма «Скриня». В рядок пошуку ми вносимо код, який хочемо отримати із знижкою сімдесят відсотків. Натискаємо кнопку «Додати до кошика». Нижче ми бачимо заохочувальні програми, програма лояльності і плюсиком ми відкриваємо список, з якого можемо обрати продукцію, яку ми отримуємо всього за одну гривню. Ставимо галочки і натискаємо кнопку «Додати вибрані». Перевіряємо своє замовлення і натискаємо кнопку «Застосувати акції». Потрапляємо на останній крок оформлення замовлення, вибираємо спосіб доставки, вказуємо відділення пошти Якщо ми хочемо оплачувати при отриманні на пошті, обов'язково ставимо галочку «Післяплата». Тоді до нашого замовлення додасться сума за післяплату дев'ять гривень вісімдесят копійок. Наше замовлення готове, натискаємо кнопку «Підтвердити». Ось ми бачимо, що продукцію ми отримали за програмою «Скриня» із знижкою сімдесят відсотків. Продукцію за програмою лояльності ми отримали всього за одну гривню. Підтверджуємо замовлення. Ось так просто зробити замовлення на сайті компанії J'erelia. Приємних вам покупок!